Вітаю всіх на своєму каналі Раїси Волошини «Квіти від Раїси». Тут в мене такий розсадничок, зараз вже стало не так спекотно, бо в вересні завжди я розсаджую свої квіти, <clears throat> але дуже було жарко, двадцять вісім, двадцять шість, двадцять дев'ять градусів, тому це було неприємно для рослинок, тому я буду їх зараз розсаджувати. Ось тут я розсадила гвоздичку, така вона низенька, бачу, вона так гарно пішла. А зараз я хочу викопати ось ці кущики, це смолка. Ось тут я трошечки розсадила. Зараз ще хочу цю смолку звідси забрати і пересадити в інше місце. Буду розсаджувати тут. Я вже тут розсадила свою ромашку, мелколепестник. Тут вже давно він зростав, він ще трошечки прив'явший, але, слава Богу, зараз не жарко, не спекотно, тому він гарно прийметься. І я перекопувала тут все, бо дуже були пирій йшов, тому я вимушена була викопати ці кущики мелколепестника, він такі рожевими квіточками пушистими, такими бусковими квіточками квітує. І повністю його викопала, вичистила від, зачистила від пирія, перекопала. Ось тут ще трішечки в мене він є, цей пирій. Це також я доперекопую, бо лізе і лізе, і з нього толку нема, тому треба це все прибирати. Це така дуже кропітка робота, тому що треба кожен комочок землі перебрати, витягнути коріння, але нічого, як кажуть, руки, голова боїться, а руки роблять. Тому зараз я е, тут ще докопаю і ось сюди буду розсаджувати смолку. Ось копаю цей кусочок. О, бачите, які тут корінці гарні. Він стріляє, як стріли. Ось такий у нього білий корінець, дуже гострий. Ну, багато його знають. Хоча ось ці корішки пирія, вони лікувальні.
Ось так вибираємо це все, тому що він дуже-дуже розповсюджується з часом, забиває коріння, не дає рости культурної рослини, пробиває наскрізь і бараболю, і луковиці нарцизів, тюльпанів, запутує коріння дерев, кущів, простих квітів різних багаторічників, тому його треба вибирати. Ось тут воно вже заросло аж сюди. Так що працюємо. О, яке жирне коріння пирія. І кульбабку достали. Ось цей пирійчик. Такий жирненький тут, йому тут було добре. І він собі ріс. А отут в мене така красотулечка астра. Сінтябрінка. Дивіться, яка вона гарна. Така ніжна розова, а то ярка така малинова. І ось тут треба буде весною вже її викопувати і зачищати від пирія, бо зараз не хоче її чіпати, вона так гарно рясно квітує. Бджілки літають. Ось такі бджілочки працюють, наші українські бджілки. Ось така красунечка. Тут такий, такий колір, а тут ярка така малинова. Ось такі красунечки у мене є. Да. Дуже гарно зараз. Квітують і квітують. Ну, закінчила я цей кусочок, перекопала, витягнула пирій і зараз буду розсаджувати тут невеличкий рядочок, зроблю смолки. Викопую ці кущики смолки, поділю їх, і буде в мене їх більше. Ось тут в цьому корчику великому ось такий сусід. Лічинка хруща маленька така. Так що добре, що я його викопала. А то би так і з'їв би його. Розсаджую. Я поділила на такі поділки. Є, бачите, тут і гарні корінці, і не дуже, але є маленькі, воно все буде гарно рости.
Поливати я буду після того, як я їх посаджу. Ось я це і ставлю, і я їх так гарно-гарно обжимаю з усіх боків, корінці притискаю, щоб воно з землею гарно був гарний контакт. Тоді я їх ще поляю, і вони, річка, і вони підуть гарно в ріст. Тому що корінцям треба контактувати з землею. Ось так. Зараз я бур'янчик вибираємо, притисну гарненько його з землі і потім поляю. Розсадила свою смолку. Вона квітує такими ярко-ярко-рожевими квітами, випускає стрілочки, на неї такі, як розочки, ярко-ярко-малинові. Тут мелколепестник, це смолка. Ось такий рядочок. Там рядом зі смолкою турецька гвоздичка. Її небагато в мене, трошечки є. Зараз я її поляю. Проляємо її гарненько. Хай вона приймається. Якісь корчики будуть квітувати, якісь не будуть. Звичайно, на слідущу весну вона десь квітує в травні місяці. Я прикріплю фото, як квітується смолка. Проляю її і ще о, і трошки пройдусь мелколепестник. Ось тут в мене, де такі невзрачні ці рослинки, це кусочок рожевий мілколепестник, а ось де кращі кущики, це йде е, бузкового кольору. Такі пухнастики бузкові. Да, їх, я їх буквально розсадила дня три назад. Дня три назад розсадила.
Там ромашечку вже привела до порядок, тому що також десь пропала, я її розсаджувала, і цей кусочок я перекопала і розсадила багато квіточок. Ось так працюємо, розсаджуємо. Поки ще є погода, не спекотно, то треба зараз встигнути все розсадити. А роботи дуже багато. Що ви зараз робите? Які у вас зараз роботи в садочку? Що розсаджуєте? Пишіть, діліться опитом. Ось так поливаємо, чекаємо весни і перемоги.